Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас знову вітати на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова. На минулому занятті ми дізналися, що через зміну місця наголошеного складу може змінитися зміст слова. А хто знає, що змінює зміст повідомлення? Послухайте уважно вірш. Летіла сова, торохтіли слова, чи сонце, чи слонце, а може й сонце? Малята, одне й те ж саме повідомлення, вимовлене з різною інтонацією, може змінити зміст повідомлення. Діти, а зараз перед вами чарівний мішечок. В ньому заховалося багато різних предметів. Назвіть їх та визначте, який же звук спільний для всіх назв цих предметів. Фрукти, телефон, шарф, фартух, фарба. Який же звук присутній у цих назвах? Це звук Ф. Подивіться, малята, що сталося з м'ячем. Послухайте історію про нього. У дитячому садочку був веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Кожного дня, виходячи на прогулянку, діти брали його з собою. Та якось м'яч підстрибнув дуже-дуже високо. Потім відскочив убік, перестрибнув через паркан. Дорогою їхала автівка. М'яч її не помітив. Та під, підкотився під колеса. Усі почули звук м'яча, який щойно лопнув. Ф-ф-ф. Який же звук Ф? Він голосний чи приголосний? Дійсно, він приголосний, бо ми не можемо його притягнути. А твердий чи м'який? Ф. Так, він твердий. А ще він дзвінкий чи глухий? Ану, послухайте, як він звучить. Ф, Ф, Ф. Він звучить глухо. Отже, він глухий. Звук Ф ми чуємо та вимовляємо, а на письмі цей звук позначається великою та маленькою літерою F. А на що ж схожа літера F? Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок, лиш почує десь музики, то найперше йде в танок. А зараз я вам пропоную виконати вправу і спробувати знайти слова з звуком Ф. Будьте уважні. Фрукти, вовк, телефон. В яких ж словах є звук Ф? Перевіряємо.
Ковбаса, жирафа, райдуга. В яких словах? Молодці, діти! А тепер спробуйте визначити, де ж знаходиться звук Ф в словах. На початку, всередині або в кінці. Фламінго, телефон, фотоапарат, фарба, фартух, шарф. Малята, хто ж до нас в гості завітав? Так, це жирафа. Давайте ми з вами порахуємо, скільки ж звуків в цьому слові. Ж, И, Р, А, Ф, А. Скільки звуків? Правильно, шість звуків. Перед вами звуковий будиночок цього слова. Зараз ми в нього будемо заселяти звуки. Який же перший звук в цьому слові? Жирафа. Який перший звук? Ж. Правильно. А другий звук? Жирафа. Це звук И. Він який? Як ми будемо позначати? А наступний звук? Жирафа. Це звук Р. Він який? А четвертий звук? Жирафа. Дійсно, це звук А. А п'ятий звук? Жирафа. Це звук Ф. Він який? Як ми будемо позначати? А який же шостий звук? Жирафа. Це звук А. Молодці. А це вже портфель. Давайте порахуємо, скільки ж звуків в цьому слові. П, О, Р, Т, Ф, Е, Л. Скільки звуків? Сім звуків. Зараз перед вами звуковий будиночок. Ми будемо з вами заселяти звуки. Цей звуковий будиночок. Який же перший звук у нас? Портфель.
Це звук П. Він який? А другий звук портфель. Дійсно, це звук О. Він який? А який же третій звук? Портфель. Це звук Р. А четвертий звук портфель. Це звук Т. А який же п'ятий звук? Портфель. Це звук Ф. Він який? Як ми будемо позначати? А наступний звук портфель. Це звук Е. А він який? А який же у нас останній звук? Портфель? Дійсно, це звук Л. А він який? Як ми позначаємо такий звук? Малята, якби ми з вами слова ці записували літерами, вони б виглядали ось так. Але ж подивіться, в слові портфель було у нас сім звуків, але літер вісім. Чому ж так? А давайте ми з вами пригадаємо, що м'який знак не має свого звуку, а лише пом'якше попередній. Діти, а про що ми сьогодні з вами говорили? Що для вас було складніше, а що простіше? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!